Ми на початку повномасштабного вторгнення зробили такий невеличкий пілот. Через помилування більше 300 осіб ми випустили, відправили їх до лав армії. Отримали досвід роботи з такими категоріями людей, військовослужбовців. Не скажу, що досвід був 100% успішним, точно він був в своїй переважній масі успішно, тобто чимало з них стало реальними героями, отримали медалі, отримали зростання по службі, окремі себе проявили не надто гарно, опинились в тилу чомусь, але знову ж таки великої шкоди не наробили. Тобто, отримуючи досвід, який ми вже мали, навчавшись на помилках, ми зараз напрацьовуємо новий механізм, де ми цю практику з одного боку закриємо дірки, які були до цього, шляхом внесення змін в законодавство, а з іншого боку збільшимо кількість тих, кого ми зможемо відправити на фронт.